Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що Україна не вступить в НАТО. Тепер Офісу президента буде ще тяжче пояснювати людям, пояснювати українцям, а за що тоді ця війна і чому її не припинили в 22-му році, коли в Стамбулі мова йшла про нейтральний статус України. Очевидно, що Україна буде залишена в нейтральному статусі. І про жодне НАТО мови йти не може. Головні спонсори Альянсу, Сполучені Штати і Німеччина, категорично проти вступу України до НАТО. То питання, загибель мільйонів українців заради чого? Я маю на увазі під загибелю не на війні, а втрати. Втрати різні, втрати бойові, неповернені, втрати каліцтво, втрати ті, хто виїхав за кордон. Нація втратила мільйони. А здобула що? Може, час переглянути і викинути з Конституції євроатлантичну оцю історію, яку туди запхали, і я, каюсь, мав до цього відношення на догоду Порошенку, на догоду його виборчій кампанії. Ну, десь от так. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!